Вітаю, сталкери, з вами знову Ігор, і сьогодні ми відправляємося лутати зону під назвою Смітник. І нібито, судячи з назви цієї зони, тут нам нічого шукати, але повірте мені, тут є багато чого корисного.
О.
Отже, починаємо з флешки. Там на фоні інколи буде, до речі, мій голос звучати зі стріма, так що майте на увазі.
Оце крутяк.
Тут вибачайте, я на стрімі проходив сталкера, на стрімі для вас це писав, і запрошую вас всіх на мій стрімчик заходити в гості. Канал Shaman Games, посилання в описі під цим відео.
Угу. Не можна з собою забрати?
І як тільки ми заберемо флешку, підемо прогуляємося, заберемо ще збільшений магазин для ем десять, котрий лежить не так далеко звідси.
Тут ще, ага. Ага. О, тепер є карточка. Це добренько. Угу. О. Ось що ми маємо. Ага. Ну, це Discord тільки і потрібен мені тепер для того, щоб оповіщувати про стріми. А більше ніяк я його не веду.
А прогулюючись зоною, я знайшов ось такого добродія, в котрого був квестик, за що він нам люб'язно пропонує артефакт або гроші, або нічого. Я ж обрав артефакт, тому що намагаюся їх зібрати всі у себе артефакти ці, і як бачите, мені він підкинув щурячого короля.
Я в нас вірю.
Давай артефакт.
Артефакту буде достатньо.
Отакий. Жмуток сталі. Електрозахист слабко, опір кровотечі слабко, вплив радіації слабко.
І далеко не йдемо з цієї області, залишаємося і шукаємо ще якийсь випадковий електроартефакт. Більшість артефактів, котрі ви побачите в цьому відео, випадкові, але їх тип зберігається. Тобто в ваші руки може потрапити інший артефакт цього типу, теж електро. В мене, наприклад, попався сапфір.
Витривалість слабко, опір кровотечі слабко, вплив радіації слабко. Ой, куди пішов? Ти ох і фонить.
І як бачите, тепер на нас чекає паркур на свіжому повітрі.
А як ми це заберемо? Ага, ось він, гад. О.
Так. Ах, то не проблема. Я, я зато зібрав уже стільки предметів. Що, в цьому плані тобі мене доганяти ви прийдеться, я думаю. А тебе по сюжету. Похвастайся, попробуй тільки. Попробуй тільки мені. О, диви. Оце воно. Ну, не супер, в мене краще, але все ж таки згодиться. Так, це в териконі. Сам собі кажу. Монтувати легше було.
Далі випадковий хімічний артефакт. До моїх рук потрапила інфузорія, як ви зрозуміли.
Є. Інфузорія. Захист помірно. Вплив радіації помірно.
І далі я не буду писати, що саме випадковий, просто електро, там, хімічний, термічний артефакт, типу того. А оці ось здорові стовпи леп мене відправляють в ностальгічне поринання в дитинство. Згадую, як я по ним лазив, а ось тут я лажу і збираю артефакти. М, чудесне місце.
Опір кровотечі слабкий, вага слабко. Зато вплив радіації теж слабко. Тут він був.
До речі, артефакт «Слимак та слюда» ви можете отримати лише під час проходження квесту, відповіді коштують ще дорожче. Раніше в цьому місці їх не буде.
А то я вчора шукав тут, так і не зміг знайти нічого. А виявляється, тут два артефакти можна забрати: слимачок і слюда. Іди сюди. О. Давай зацінимо на це диво. Сюда. Це можна давати. Радіозахист просто, без побічних ефектів. І слимачок. Слабкий радіозахист. Найс. Давай поглянемо на них, як вони виглядають. Це мій слимачок. Темно тільки, ну нічого. Так, а слюду зацінимо. Симпатяшки, симпатяшечки. Сюди. Клас. Оп. Протигаз по десять. Малюк.
Ще один бідолага не доніс з собою додому чудесний артефакт. Ну як чудесний? Артефакт то не чудесний, але такого в мене в колекції ще не було.
Захист слабенький.
І якщо ви все ще користуєтесь А К М сімдесят чотири, сходимо і знайдемо для нього збільшений магазин, якщо ви в минулому відео не знаходили його.
О, що там було? А щось можна, да? Ключ від старого замка. О.
А тепер трішки підігріємо собі дубцю і спробуємо добути якийсь вогняний артефакт. Як ви бачите, до речі, мені дропнулось мамине намисто, а також опіки третьої ступені.
Опір кровотечі, вплив радіації. Ви бачите самі. Не тільки на даху, а може бути в підвалі отут. В ізоляторі самому.
А от під час проходження квесту Король Гори я обрав прибрати Рузвельта.
Ну, нехай, значить так буде. Та нічого не поробиш.
Якщо ви теж підете моїм шляхом, то зможете в нього дістати собі бандитську косуху, а також новесенький М вісімсот шістдесят Кракер.
Нічого не поробиш.
Звичайний без апгрейдів, але все ж таки, що є, то є.
Гроші є, як то кажуть. Ну і дропнувся нам новенький М вісімсот шістдесят кракер. Це по завданню.
І тут же, далеко не відходячи, по цій же самій місії Король Гори ми можемо прогулятися трішки в сторону від місця, де ми зустріли Рузвельта, і знайти тут протигаз П Г чотири Лещата, а також комбінезон Мародер.
Так, десь там хлопець упоминалося було. Ух ти, я знайшли в нього протигаз, лещат, комбінезон мародер. Ось і зараз ми знайдемо те, що потрібно мені.
Ну і на черзі у нас бронежилет П С З сім.
Пі-пі-пі.
Тут я трішки затягнув відос, можливо, збираючи різний лут, але вирішив не обрізати. Нехай буде так.
Можна шукати, я думаю, довго.
Але головне у нас десь тут, мабуть. О, диви, красень. Оце він, да? Ну, непогано. Це вже куди не йшло.
Гравітаційних артефактів в цьому випуску у нас ще не було, тому пішли пошукаємо, і я вам покажу, як я знайшов свою ще одну мухоловку.
Хопа, схопив! Це була ще одна мухоловка, до речі, цей раз. Це десь тут. Чудесно.
ес ве дешку, я гадаю, ви вже знаходили не один раз, але все ж таки можна піти і вибити собі ще одну. А точніше віджати собі. Але мені випала вона червоного кольору, можливо, у вас буде трішки в кращому стані, але все ж таки, якщо ви будете гуляти неподалік, можете зайти в гості привітатися снайпером і забрати собі ось таку ес ве деху.
М. Ага. Тут захід, сюди пішли. І ось тут ми все знайшли. На заводі. Класно. тридцять вісім. Вирішуйте самі, варто вам чи ні, вона потрібна чи ні.
Viper п'ять може вже вам і не потрібний, але все ж таки я його знайшов новесенького, чистесенького, незапиленого і вирішив показати вам, де він.
Опа. Оф. В більш-менш непоганому стані. Який сховок, не знаю, може в когось і буде маячить він, але я все ж таки запишу. Як в бонус.
А ось тут у нас практично full house, аж три корисні речі. Звичайно, це не якийсь там хіт сезону, але все ж таки. Тут на вас чекає пістолетний тактичний глушник, пістолет ю пі ді Compact, а також новесенький пе те ем. Якщо є вільне місце в кишенях, можете брати і потім продати найближчому торговцю.
Ммм, пістолетний тактичний глушник. Во-во-во-во-во. Це дуже добре. Пістолет ю ді пі Compact. І он диви ще. ПТМочка. До речі, в ідеальному стані. Недалеко від глинки. Тут ще щось пошукати треба.
А ось тут я прикольно провів свій час. Треба залізти на гвинтокрила і отримати в свою колекцію якийсь рандомний артефакт. В мене це, до речі, був колобок. Як морський їжак.
На цьому гвинтокрилі. Хід ми знайшли.
Букет ес два досить таки непогана зброя, я вам скажу. Не хіт сезону теж, але я певний час ним користувався. І покажу вам, де знаходиться така штука. Хоча в минулому відео ми теж багато букетів знаходили в області малої зони. Тому подивіться той відос, якщо не дивилися. Там теж багато чого корисного є на початку гри.
Давай це приберемо, я вихід засніму. Букетик.
Далі у нас тупо рандомний артефакт, але я підозрюю, що все ж таки тупо рандомний артефакт електричного типу. Ось в моєму випадку це була сніжинка.
Нормально, збодрило. Тут. Ну, вхід, як ви зрозуміли, це тут. А це у нас, до речі, депо. Новий артефакт в моїй колекції. Витривалість слабко, вплив радіації слабко.
Бандитська косуха, ну це такий непотріб, я б сказав, але все ж таки за нього дають гроші.
Оце ми потім залутаємось, пішли шукати корисності. О, бандитська касуха. Продамо.
Ось воно, ось воно.
А за цією річчю вам неодмінно треба пройтись прогулятися, тому що за збір всіх сканерів дають ачівки, а також зайвий артефакт в колекцію вам якби не завадить. Тільки будьте обережні, на вас посуне цілий пакуночок мутантів.
М, класно. Як чорна дірочка маленька. Фізичний захист слабкий, витривалість слабкий і... Так, оце цей мегалут.
Так, як ви бачите, ось в цьому місці будемо забирати комбінезон «Вітер волі».
На пагорб, я хоч на пагорб заліз, <laughs> а то знову понизу піду. Ну, більш-менш непогана штука, я вам скажу. Ходи сюди. Тепер в мене вітер волі.
Ну і ще трішечки ми повинні приодітися і дістати собі новесенький пі ес три пі ес зет п'ять ве Страж волі.
У, П С З п'ять В Страж волі. О, краса. Оце я на себе накинув. Диви, який класний. Кодло.
Так-так-так, і ще трішки підпалювання дубці і артефакт око. В моєму випадку, звичайно, у вас може випасти будь-який інший термічний артефакт.
Ось тут. Опа, опа-па. Око.
Якщо, до речі, випав артефакт і не подобається, перезайдіть в головне меню і, можливо, вам дропнеться щось інше.
Око.
І, до речі, з цього хлопця, саме з нього нібито падає гвинтар. Це так я його показав вам, до речі, тому що сюди я прийшов насправді за кресленням, тобто за флешечкою, за котру теж дають трофей. І зараз ми на неї подивимося.
Давайте пробувати.
Так-так-так, ось наша флешка з кресленням гумовий шар для ем десять Гордон. Не знаю, користуєтесь ви ним чи ні, але для трофею це мастхевна штука.
О, дивіться.
І це ще не всі креслення. У нас є ще одна флешечка і ще одне креслення. Але для цього необхідно прогулятися в сусідню зону. Тут на вас чекає телепорт, котрий зможе доставити в те місце смітника, куди ви ніяк не залізете. Ні ногами, ні руками. Слідуйте за мною, зараз знайдемо цю аномалію, тепнемось туди і побачите самі.
Давай глянемо.
А поки я це все роблю на відосі, я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, ставте лайкоси, якщо, звичайно, я вам був хоч трішки корисний. Ну і не забувайте заходити до мене на стріми на мій канал Shaman Games. Буду радий побачитись з вами, поспілкуватись. А також не забувайте донатити на З С У, грайте в Сталкера і слава Україні!
Ага, оце, мабуть, воно. Давай позначку втикнем і затестим. Халявний телепорт. Добре, нас тепнуло прямо на гору, куди я не міг залізти. І ось наш сюрприз.